Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми, Харків. О, сьогодні Покров, і сьогодні війна Барабашова, наше кохане. Скільки можна, вже не знаю. Хоча Барабашова – це великий донор підтримки для військових, до речі. Я розумію, що може він так розцінити, що не можна таке, можливо, в відео казати, але люди, які там працювали і працюють зі свого бізнесу всю війну, віддають і товари, і гроші, і закуповують, і, і бити по тих, хто дійсно підтримує, ну це, ну це болить. Це болить. Хоча він прекрасно знає, що ніяких цілей там немає. Воно вже горить не перший раз. Ми дивимося сьогодні жовтень, забула анонсувати. Підтримуйте військових, підтримуйте наш збір на Покровськ. Прикріплю під відео будь-який донат. Закупимо хлопцям подаруночки. Просять від самого звичайного, від шкарпеток. До речі, і в двадцять другому, двадцять третьому друзі мої з Барабашова і, і буси купляли, для Азову купляли. І зараз просто, ну, я не знаю, як ми тримаємось, як ви тримаєтесь, на якій волі Божій і своїй. Жовтень для Харкова, для області. Я хочу, знаєте, що побачити? Як початку війни, коли нас підтримували, коли нам давали на місто допомогу, коли ну, місто підтримували фінансово і програмно. Будуть якісь подаруночки. Але от знаєте, як мінімально, мінімально, мізерно. До речі, якусь, або збудують якісь ще будинки для В П О. От щось буде житлове, невелика кількість, але буде. Думаю, чи треба вкладати в гроші в Харків. До речі, буду думати, чи збережемо його, чи зберігати його, чи не зберігати. Наш культурний гарний центр буде потерпати. Наші, наші, наш старий центр буде потерпати. Харків в жовтні. Там, де весілля, там, де суди. Ну, все гарне, просто буде стиратись. Там, де, до речі, бік Салтівки, де цвинтари. Повторення, нібито я так вже бив, кружляє прямо над центром щось, кружляє. Нібито я так вже бив. Я просто хочу, щоб не було у вас краси. Парк також наш коханий Шевченко. Щоб не було краси. Харків в жовтні.
Трохи ворог дасть на фронті перепочити нам, трохи щось відчепиться, але не, не сильно, не надовго. На фронті треба нам іти вперед. Вперед, інакше ми знову ж будемо. Дивіться, він тисне дуже сильно на фронтах. Я місто дивлюсь, мені показує великий тиск на фронтах і через це обстріл передмістя кабами чимось важким. І це може бути мати, може мати систематичну дію. Може просунутись. Зараз Куп'янський будемо Вовчанські напрямки дивитись, тому що йде просування. Хоча нам треба йти вперед-вперед. Харків в жовтні. Багато смертей з фронту. Дрони якісь нові буде використовувати, зайки мої. Будьте обережні, особливо передмістя. Вода з водою. В нього не вийде, що він хоче, а от щоб вода, вода не була, щоб, можливо, не, ну, в опалення не заходило в цю систему. Зруйнує якусь підстанцію, щось. Це не ТЕЦ, це щось. От щось зруйнує енергетичне, що він вже бив і думав вже, що працювати не буде. Ще раз ударить. Якщо вам актуально будуть такі відео, пишіть в коментарях, будемо ще знімати, бо ми раніше частіше знімали. Діти. Ціль в жовтні по родинах, по дітях, по лікарнях дитячих. Куп'янськ, жовтень, Куп'янський напрямок, жовтень. Думаємо, що робити. У нас важка там ситуація, ми як в якомусь там стратегічному тупіку. І захист не виходить, і проходить. Нам тільки йти вперед. Я так розумію, така позиція незручна, що нам тільки проходити вперед. Великі втрати будуть. Я не бачу нашої переваги. Незначна радість буде, але ворог тисне. Ворог сильно тисне. Чи пройде ворог Куп'янський напрямок? В захист упреться. Маленькими групами може, але доведеться нам його викурювати звідти. Вовчанськ. Жовтень, Вовчанськ, жовтень. Сильні обстріли. Там поруч, я так розумію, ще люди є, сильні обстріли. Отут може бути неприємна ситуація, тут його треба зустрічати. Може знову активізуватись фронт. Є загроза тут. Полтава, жовтень. Дуже сильно район б'є. Дуже сильно район б'є передмістя. Сама Полтава, діти, якийсь навчальний центр або навчання, щось пов'язане з цим. Передмістя сильно, дрони залітають, ви як б'єте їх на підльоті. Вогонь за вогнем, може бути потижнево, неспокійний місяць.
Полтава, жовтень, інфраструктура, Полтава, Полтава. Відбиваєте інфраструктуру, можете захиститись. Я не можу сказати, що він тільки в області падає. В нього є плани, ви є в цих планах. І от буде як якийсь період, що дуже активний щодо вас. Але передмісті дуже сильні атаки. Бережіть себе.